Рай буде, коли ми всі помремо.
Recant your lie.
Відречіться від своєї брехні.
Убийте його! У ньому диявол!
Мовчати.
Убийте його!
Мені потрібне зізнання.
Убийте його!
Він мусить зізнатися.
Як він може зізнатися, якщо він не винен?
The power Court of the Inquisition
Святий суд Інквізиції підкоряється указівкам Господа, його представника на землі, Папи Римського.
from God, his representative on this earth, His Holiness.
Ваша величносте.
Would you care to?
І ви готові ризикувати своїм життям заради цього вироку?